Всем привет, мої пінгвінчики! Це перше моє відео з голосом. Зараз я буду грати дев'яносто дев'ять ночей. Да. Ща. Мгм. М, Да, у мене є хороші що конфеты, ну не дай що чую. Мене, і да, я прожила тридцять сім ночей. Це абсолютно мало. Ну, як вийшло. Хтось вообще виходив. Ну, короче, не получалось в мене прожити багато. Ну, в общем, нормально. Починаємо. У мене тут конфеты. Да, я потратила їх на чурой. М, Ну, ну, ще подивимось. Мгм. Так. М, О, вот. Треба угольок, там нема. Ні, це яма, да. Беремо угольок і робимо дерево. Потім ми закинемо все в вогонь, і воно прямо зразу все. Потім відкриє карта. Це я поясняю той, хто перший грає в дев'яносто дев'ять ночей. М, Спіли без мене. Ну, в общем, як обично. О, типу карту ще побудувати і все. Можна за конфетками гнатися. Ну, п'яти за свічками. Якщо хтось не поняв, типа, обнову, то я можу сказати. Ну, короче, ну або показати. Ну, в общем, так. Угу. Ну, да, і це абсолютно буде коротким, наверно, відео. Я сама не знаю. Ну, в общем, подивимося. Ну, якщо хто не знав, то що, що можна просто скрафти капкан і зразу скрафти капкан і піти рятувати наступну дитину і просто там десь неподалік від неї, ну, поставити капкан і, типа, агрити на себе оцих вовків і все. І, але з наступним м, дитиною буде по- поважче. Бо в тебе буде два капкани, і це якось вже не очень ефективно. Ну, ефективніше просто стояти над.